Історії, коли вона хотіла, а він не здогадався. У мого тата, його брата і сестри величезний будинок на пляжі, тож ми всі можемо ганяти туди в будь-який час. Якось раз усі батьки пішли кудись на вечерю, і вдома залишилася тільки я, моя кузина та її гаряча подружка. У мене була своя кімната, і я дивився YouTube на ноуті, коли вони обидві увійшли до мене і сказали, що їм нудно. Вони хотіли лягти до мене на ліжко, щоб подивитися YouTube. На мені були тільки боксери і майка, в яких я спав, тож я не став вставати з ліжка, а просто сказав: «Так, звичайно, заходьте». Хвилин через десять моя кузина сказала, що хоче спати, і залишила свою гарячу подружку наодинці зі мною. Ми, напевно, ще близько години дивилися відоси, і я відчував, як вона поглядає на мене знову і знову. Потім вона сказала, що їй нудно, і запропонувала зайнятися чимось іншим, а я просто проігнорував її прохання. У підсумку їй усе це набридло, і вона пішла. Ще хвилин за десять вона постукала до мене в двері і запитала, чи немає в мене туалетного паперу, тому що в туалеті закінчився. Тепер вона вже була в обтислих коротких шортиках і майці. Я встав, дав їй папір і ліг спати. Прокинувшись о третій годині ночі, до мене нарешті дійшло, що я накоїв. Зрештою, ми з нею переспали, але я все одно почуваюся ідіотом щоразу, коли згадую про цей випадок. Святкували Новий рік. О двадцять третій п'ятдесят шість я розмовляв із дівчиною, яка сказала: «Блін, як би я хотіла поцілувати кого-небудь опівночі на Новий рік». І я такий: «Я теж, це було б реально прикольно». На всій тусовці ми були буквально єдиними людьми без пари, і коли настала північ, сиділи просто поруч одне з одним. Вона подивилася на мене, а я просто посміхнувся і пішов пити свій спрайт. Найгірше те, що ми знову зустрілися з нею на наступний Новий рік. Я пожартував, що пропустив її натяк, а вона відповіла: «Ха-ха, так ти був якийсь неуважний». І після цього зі мною повторилася точно така сама ситуація вдруге. Одного разу мій друг прийшов на вечірку в костюмі банана. До нього підійшла дуже красива дівчина. Вони розговорилися, і вона сказала: «Я завжди хотіла почпокатися з хлопцем у костюмі банана». Він відповів: «Ну, якщо знайдеш такого хлопця, я позичу йому цей костюм». Усім, хто думає, що він свідомо відмовив їй, я розумію, що саме так це і звучить, але насправді він реально був таким тупим.
У старшій школі дві дівчинки сказали мені, що я їм подобаюся і що вони хочуть поцілувати мене. Причому обидві. Я подумав, що вони жартують, вдарив їх палицею і втік. Після вечірки одна моя подруга вирішила залишитися в нас, а не йти додому з друзями. Я сказав їй, що вона може переночувати у вільній кімнаті. Потім сталася ця розмова. Вона: «Я йду спати». Я: а, ти ж йдеш у мою кімнату. Вона: «Я знаю», посміхається і йде в мою кімнату. Я такий: «Хм, о, дивись, пиво!» У підсумку я набухався до відключення і ніякого сексі-тайму. Коротше кажучи, я був тупий. Я тоді вчився в старшій школі. Ми з однією дівчинкою йшли разом, і вона погладила мою руку, а потім простягнула свою. Я дав їй п'ять. Після цього між нами нічого не було. У мене є гірша історія. На День Незалежності було побачення з дівчиною, яка в моменті сказала: «Може, підемо до тебе додому і пограємо в настільні ігри?» А я відповів: «Очманіти, ну давай!» І ми реально грали в настільні ігри за закритими в кімнату дверима на моєму ліжку до шостої ранку. Якось увечері після походу до бару до мене повернулася давня подруга, яка раніше говорила, що в нас ніколи з нею нічого не буде. Поклавши руки мені на стегна, вона присунулася, щоб поцілувати, а я, згадавши її слова, вирішив, що буде кумедно засунути язик їй у ніс. Вона назвала мене мудаком, але ми все одно залишилися друзями. У старшій школі дівчина, з якою я дружив, запросила мене в магазин Victoria's Secret, щоб купити її улюблений блиск для губ зі смаком вишні. Вона нанесла його на губи і запропонувала мені підійти ближче і перевірити, чи дійсно він вишневий. Голосно понюхавши її рот, я запевнив її, що він реально вишневий. Вона попросила мене зробити їй масаж спини. Я з радістю погодився. На ній була тільки майка, і в якийсь момент у неї з плечей спали бретельки. Мені тоді було всього п'ятнадцять. Який я був тупий. «У тебе є дівчина?» – запитала вона. «Ні, а чому питаєш?» – відповів я. «А як ти думаєш, чому?» «Не знаю, ти проводиш соопитування?» – припустив я.
У сімнадцять років я влаштував вечірку в себе вдома. Було вже пізно, туса добігала кінця, і я пішов до себе в ліжко, щоб лягти спати. Побачив там симпатичну блондинку, яка лежала в моєму ліжку, і подумав про себе: от лайно, тут уже не лягти, ліжко зайняли. І пішов спати в інше місце. Прокинувшись наступного ранку, я почав скаржитися тій дівчині, яка лягла на моє ліжко. Вона відповіла: «Ну, знаєш, ти міг би просто прилягти поруч зі мною». Так і не зрозумівши натяку, я продовжив відважувати дебільні жарти, типу, що я люблю пукнути в ліжку і таке інше. Коротше, у підсумку вона на мене забила і стала мутити з моїм найкращим другом. Вона забрала мене з дому і повезла у свій район, а це двадцять п'ять хвилин їзди. Ми гуляли по її довбаному району, після чого вона запропонувала подивитися з нею фільм. Замість цього я змусив її відвести мене назад додому. Якось раз ми розмовляли з однією дівчиною про перепихон, і вона поскаржилася, що хлопці фінішують із нею занадто швидко. Жартома, я був тоді незайманим, я сказав, що готовий посперечатися з нею, та що зможу протриматися набагато довше, ніж вони. Вона подивилася мені прямо в очі і сказала: «Так? Окей, тоді доведи це». Я якось віджартувався і сказав, що мені пора йти. Який же це був жорсткий фейспалм. Я себе потім за це ненавидів.